До першого вересня закінчені всі не будуть.
Вересня будуть всі закінчені роботи. Ні, ну, але в основному процентів на дев'яносто буде закінчені, правда?
Дуже багато робіт, ну, то не з вини освіти, дуже багато робіт буде починати ще й після першого вересня, тому що зараз дали два мільйони п'ятсот п'ятдесят з фонду депутата Яніцького на третю школу на заміну вікон. Поки там про включення в бюджет, тендер, це буде жовтень місяць, початок роботи. Вже навчальний рік. Але ніде ми не дінемось, щоб замінити всі вікна в школі, прийдеться трошки потерпіти. Не кожен рік дарують такі суми, дають місту, щоб... Потім ще буде заміна вікон в четвертій школі, ще будуть в п'ятій, якщо зараз нормально з уточненням бюджету все пройде.
П'ятій школи, так.
Тобто у нас ще дуже багато планів, а зараз на сьогоднішній день мільйони осваюються. дванадцятий садок, криша робиться, перший садок, вікна вже замінені. Якщо заїхати, то приємно глянути. Самий старий садок, а виглядає він доволі непогано. Тобто дуже багато роботи робиться, і ми вчора проїжджали, працівники освіти працюють, малюють ті ж дитячі майданчики. Ну, робота ведеться. Власними силами дуже.
Сантехніки дуже багато відремонтовано, так, в цьому році.
Ну, в порівнянні з іншими роками коштів набагато більше виділено.
Я думаю, першого вересня батьки будуть дуже приємно вражені. Хоча багато скарг є, що кошти збирають, ніде ми від цього не дінемося.
Можна по коштах ще.
Є таке. Але ніхто не може сказати, що міська влада не дає. Питання є про хід підготовки закладів освіти.
Питання е, басейн садочка номер шість. Що
Е, Договір укладений, він буде робитися, бо зараз тільки робиться сантехніка всередині закладу, а басейн, на жаль, буде робитися вже початок, ну, це десь середини серпня починатися, і скоріше всього, що займе ще вересень місяць. Він окремо стоящі приміщення, вони будуть робитися, бо зараз там треба розкопувати, дивитися, яка причина, бо так візуально не можна визначити, що це таке.
Ще якісь питання є? Є хто за те, щоб прийняти рішення про хід підготовки? Хто за? Хто проти? Утримався?